Ну немає там нікого, я вам говорю. Там не живуть.
Це відомчий будинок Верховної Ради в центрі Києва. Раніше тут жив В'ячеслав Чорновіл. Нині двома поверхами нижче держава дала квартиру Раїсі Богатирьовій. Ми довго намагались взяти у міністра охорони здоров'я інтерв'ю. Врешті прийшли в гості. Проте консьєржка божиться, не буває тут міністр. Приходить лише помічниця Людмила. Просимо їй зателефонувати.
Добрий день. Людмила? Це чергова по Панаса Мирного. Тут прийшли журналісти до Раїси Василівни. Ну, говорять, що вона не може розмовляти з вами, і ніхто нікого не за це.
Раїса Богатирьова прописана ось за цими дверима. Ми спробуємо зараз постукати. Тут є дуже гарний гачечок для сумки. Подзвонимо для початку. Дзвінок не працює. Раїса Василівна! Ні, тут нікого немає. Нам сказали, що тут і не буває. Очевидно, квартира в центрі Києва Раїсу Василівну не влаштовує. Підемо шукати її далі.
Цілком можливо, що просто зараз пані Богатирьова підбирає новий аксесуарчик у своєму улюбленому бутіку Луї Віттон. Кажуть, Раїса Василівна частенько навідується до наддорогих сумочок і чомусь обирає для цього робочі години.
Раиса Васильевна, а можете вот прокомментировать, закрываются сейчас, закрываются больницы. Как вам развлекаться в магазине Louis Vuitton в присутствии вот этих прекрасных продавщиц, да? Разговаривать по телефону и шиковать?
Та може міністерша вже поправила своє здоров'я новою шмоткою та поїхала додому. І не до якоїсь там відомчої квартири.
Доброго дня, підкажіть, будь ласка, нам треба 311 312 номери.
Ой, я тут не ориентируюсь.
Так, ну маєте знати, де Богатирьова живе.
Так Богатырева и вот дом, он стоит. Трехэтажный.
Трьохетажний?
Ага.
В село Підгірці машиною з Києва їхати 20 хвилин. Тут чисте морозне повітря, озеро, ліс. Все для здорового способу життя. Зрозуміло, не нашого, а родини Богатирьових.
Цей маєток записаний на чоловіка Богатирьової Ігоря. Проте місцеві мешканці запевняють, живе тут син міністра Олександр.
Зараз тут не живе, тут.
А це Ігор чи Саша?
А вона
А де ж вона живе?
а в Кончі-Заспі, де всі вони живуть.
Сусід розповідає, Богатирьови мають набагато більше землі, ніж на них оформлено офіційно.
До каналу є санітарна зона, і там, і там. Да ні, там метрів 10 з одного боку, і воно, безумовно, що там значно більше, ніж участок виходить. Там, якщо не... Десь так, да, десь так.
Маєток, який нас цікавить, розташований на 4 ділянках. Він прикрашений новорічними гірляндами та відеокамерами. Тут є центральний будинок, хата для охорони, окремий будинок для різного господарського начиння, госпблок, садовий будинок з терасою, тенісний корт та сауна. На четвертій ділянці, кажуть сусіди, Богатирьови будують басейн.
Ми знаходимося отут. Так, ось їхні корти, так.
Так. Угу.
Отут іде канал, через канал мостик, отут їх будинок, і потім ви ж їхали, оце як ви по цій дорозі під'їхали, то з цієї сторони ще одна будівля, там типу басейна вони будують.
Канал, іде мостик. І тут їхній основний будинок. А, ну це.
Я не говорю о прекрасном дизайне, о том, в каких тонах выполнено, какие материалы. Все для того, чтобы было уютно, легко, светло и надежно.
Проте всі ці маєтки виглядають жалюгідними халупками у порівнянні з палацом родини Богатирьових у прикиївському селі Плюти.
Цей будинок належить синові Раїси Богатирьової Ігорю. Він людина не публічна, хоча, як бачимо, далеко не бідна. А от чи гостинна? Ходімо перевіримо. А ми до Ігоря Богатирьова.
Я понимаю, но я не имею права вас пускать.
А чому?
Потому что территория частная, без разрешения имею права.
А чому?
Палац міністерського сина розташований на острівці посеред озера. Воно ще поки не стало приватною власністю, тож ми із криги знімаємо цей гігантський маєток, і ви самі оціните його величезні розміри.
Будинок Богатирьових і вдень, і в ніч охороняють. Ось ми бачимо зараз охоронця, який стежить за нами. З цього боку родині відкривається чудовий вид на озеро. Там ми бачимо причал для човнів. Тут невеличкий парк із сосен. Трошки далі тераса. Ми ще там бачили, там є басейн. Далі теж є маленький причал для човнів. Ось, очевидно, будинок або гостьовий будинок, або будинок для охорони. Там далі центральний будинок. Є ще маленька, здається, банька або щось таке. Там із комина йде дим. Очевидно, хтось таки є вдома.
Бути багатим – це, звісно, не злочин. Але як родина міністра збудувала такі гігантські маєтки?
За офіційною декларацією, Богатирьовій не вистачило б навіть на землю під маєтком. Востаннє 2011 року вона задекларувала 641 тисячу гривень річного доходу, а її чоловік – 338 тисяч гривень. Можливо, задекларовано не все, і є у родини потічок додаткових доходів. 2006-го невістка Богатирьової Ірина, прописана у квартирі Раїси Василівни, зареєструвала приватне підприємство «Торгівельний дім «Врем'я». Потім «Врем'я» і донецька тютюнова компанія «Хамадей» зареєстрували спільний товарний знак «Ярмарок». Під ним «Хамадей» виготовляє на донецькій шахті «Заперевальна» сигарети, а «Врем'я» їх продає. Донецький краєзнавець Євген Ясенов писав матеріал про місцевість біля Заперевальної. Після спілкування з охоронцем шахти Ясенов написав, що на фабриці роблять не просто цигарки. Тут нібито виготовляють дублікати відомих марок типу «Мальборо» і типу «ЛМ».
После этого последовал звонок, меня нашли с этой фабрики и сказали, что это все не так, что я все написал неправильно, надо приехать и поговорить.
Чоловіка довго переконували, він помилився і переконали. А от служба безпеки колись виявилась значно впертішою. Конкретно про «Хамадей» у повідомленні 2009 року не йдеться, але інших тютюнових виробництв у Донецьку немає. Нам теж закортіло купити в «Хамадеї» трохи тютюнової отрути, проте у будні дні телефони фабрики мовчать. Шукаємо ще якихось контактів в інтернеті, одразу ж викидає до десятка мобільних телефонів. В оголошеннях не стільки хамадеївський ярмарок, скільки відомі марки «ЛМ», «Честер», «Бонд», «Мальборо».
А вы работаете с Хамадеем, правильно?
Ну да.
Вот Прима Срібна, Прилуки, ЛМ, Винстон, Синий, Честерфилд. Вот это все есть у вас, да?
Да.
Так а это все хамадеевское, правильно?
Да.
Сергей, но для меня очень важно, вы работаете именно с Хамадеем или это какая-то другая компания?
Мы работаем с Хамадеем, но без документов.
А почему?
Если вас интересуют документы, то их нет.
А почему, если не секрет, без документов?
Секрет.
Та у сфері інтересів Богатирьових не тільки те, що шкодить здоров'ю, а й те, що мало б його покращувати. Наприклад, син міністра охорони здоров'я був співвласником фірми «Фармстандарт Біолек». Вона виготовляла дитячу вакцину для щеплення. А Богатирьова купувала цю вакцину не для себе, а за державні гроші для програми щеплення. Народний депутат Андрій Сенченко стверджує, від вакцини померло 11 дітей.
Все это, знаете, в молочных флягах, везут с Кубы, при этом не сертифицируют должным образом.
Изготовляют в антисанитарных условиях, это зафиксировано было неоднократными проверками. В антисанитарных условиях все это разводят, значит, по ампулам фасуют, и потом вот все это дело поступает, так сказать, в квартирные дома по всей стране.
Олександр Богатирьов по документах формально вийшов з керівництва скандальної компанії, але без копійки родина Богатирьових все одно не лишилась. Адже є ще тендери. Фірми Богатирьових, які беруть участь у державних закупівлях, заслуговують окремої уваги. Хоча б тому, що дані про те, що закупали, за якою ціною, хто конкуренти, всупереч усіх законів не викладені на офіційному сайті з закупівель. При цьому суми колосальні. Ігор Богатирьов-молодший є співвласником Харківського заводу енергетичного машинобудування. За останні 5 років завод отримав понад 600 мільйонів державних грошей. Половину з них на реконструкцію потужностей Придніпровської ТЕС «Дніпроенерго». Документації по закупівлях немає. Їдемо в київський офіс заводу запитати, чому? Проте не щастить. Тут не те, що документів, тут самого заводу немає. Є тільки охоронниця зі шваброю. Ну, вона хоч телефон директора знає.
Так треба. А де вони були?
Та пан Руднєв числиться керівником зовсім іншої фірми. Офіційно ніяк не пов'язаної з Богатирьовими – «Укренергоінжиніринг». Вона теж бере участь у державних закупівлях, виграла уже майже 5 мільйонів. На сімейну скарбничку працює і чоловік Раїси Василівни Ігор. Він є співвласником страхової компанії «Раритет». Ця фірма страхувала, зокрема, Київську обласну клінічну лікарню. Хороший стимул працювати біля державного керма до глибокої старості. Тож загальна програма фінансового оздоровлення родини Богатирьових триває. Як завжди, за ваш з нами рахунок.